В давні часи славився на всю округу майстер Хікоїті. Ніхто краще за нього не вмів робити парасольки. А одна парасолька була у Хікоїті чарівною. Тільки дощ почнеться, вона відкривається. Дощ закінчиться, парасолька закривається. Стояла вона на даху будинку, і всі по ній погоду дізнавалися. Приносила та парасолька людям радість. Почув якось про ту парасольку князь. Що це за дива в моєму князівстві творяться? І послав слуг дізнатися, що ж це за парасолька така. Прийшли слуги до села і стали випитувати, чи правда у Хікоїті є жива парасолька? Правда, відповідають їм, зовсім жива. Повернулися слуги до замку, розповіли про все князеві. Чудеса, ой, чудеса! Парасолька у Хікоїті і справді жива. Знову відправив князь слуг у село. Прийшли вони до Хікоїті і кажуть: дуже вподобав князь твою живу парасольку і хоче її в тебе купити. Не можу я парасольку продати, відповів Хікоїті. Вона саме найдорожче, що в мене є. Не можу з нею розлучитися. Повернулися слуги ні з чим. Розсердився князь. Треба змусити Хікоїті парасольку продати. Я сам хочу милуватися живою парасолею. Візьміть із скарбниці стільки, скільки зможете винести в руках, і заплатіть цьому майстру. Знову прийшли слуги до Хікоїті, а вже з грошима, але майстер свого рішення не змінив. Стали слуги щодня до нього приходити. Нарешті погодився майстер. Гаразд, віддам вам парасольку, каже, тільки послухайте, як за нею треба доглядати. Та що там слухати, буркнули слуги, гроші одержав та й мовчи. Зітхнув Хікоїті, робити нічого. Але так не хотілося майстру віддавати парасольку у злі руки. Зняв він з даху красуню і сховав її, а слугам дав звичайну парасольку. Схопили слуги її і поспішили до князя. О, нарешті, зрадів князь і поклав парасольку на найпочесніше місце.
Стали князь та його слуги чекати, коли дощ піде. Чекали, чекали, нарешті почулося кап-кап, кап-кап. "Гей, парасолька, відкрийся", наказав князь, але дощ почав стихати, а парасолька так і не розкрилася. Розсердився князь, велів привести Хікоїті. "Ось, подивися, каже князь, що це означає? Дощ іде, а парасолька не розкривається. Ти часом не обдурив мене?" "Що ти, князю, наробив?" заплакав Хікоїті. "Ти, мабуть, дуже голосно при ній розмовляв". "Що?" Не зрозумів князь. Не любить жива парасолька, коли при ній кричать. Взяв Хікоїті її і заголосив: "Морили тебе тут, не годували, водички не давали, ось ти і померла". Стоять князь і слуги, від несподіванки оніміли і не знають, що відповісти. Хоч і жива парасолька була, але щоб її годувати, такого ще ніхто не чув. Так і залишились лежати парасолька у князя на почесному місці, і ніхто у замку так і не побачив, як парасолька сама під час дощу відкривалася.